Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Доля старлінків в Україні, нова шахедна атака та що спільного між Леді Гагою та Рівним. Це Т С Н у марафоні «Єдині новини». Мене звати Наталія Островська. Розпочинаємо. Ворог трохи протиснув нашу оборону поблизу Бурлацького та під Улаклами на Донеччині. Бої тривають. Також аналітики Deep State інформують, росіяни зайшли в село Новоочеретувате, що на Новопавлівському відтинку Донеччини. Як зазначають аналітики, просуватись у село ворогу вдалося тому, що на цій ділянці вони активно маневрували танками, які практично всі знищили наші оборонці. На Новопавлівському напрямку найпотужніше окупанти атакують під Новоочеретуватим і Привільним. Також у звіті Інституту вивчення війни повідомили, що ворог просунувся біля Курахового та Великої Новосілки. Важкою залишається ситуація на Курському напрямку. Загарбники п'ятнадцять разів атакували наших захисників. Крім того, завдали тридцять одного авіаційного удару та здійснили чотириста тридцять сім артилерійських обстрілів. Від початку доби на всіх відтинках фронту відбулося дев'яносто боїв. В той же час наші воїни не лише стримують ворога, а й самі йдуть в атаку. Так, на Запорізькому напрямку бійці сто восьмої бригади Т Р О зафільмували, як штурмують посадку, у якій засів ворог. Цієї ночі російські терористи запустили по Україні сто шістдесят два шахеди. Половину з них наші захисники неба збили. Ще сімдесят два локаційно втрачені, своїх цілей не досягли. Про таке повідомляють у повітряних силах. Злітали Б П Л А з Орла, Брянська, Курська, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Українське П П О працювало одразу у тринадцяти областях. На жаль, не минулося без жертв. Через обстріл у Бориспільському районі Київщини загинув залізничник. Чоловік саме чергував на переїзді. На ділянці рух потягів уже відновили. Тим часом рятувальники виклали нове відео ліквідації наслідків ворожої атаки. На цих кадрах видно, як пожежники приборкують полум'я, яке охопило складські приміщення. Пошкоджено також приватний будинок, дитсадок, навчальний заклад, магазин та кілька автомобілів. На місцях спрацювало зо сім десятків співробітників Д С Н С та п'ятнадцять одиниць техніки. А в Солом'янському районі Києва внаслідок падіння уламків шахеда загорілися дерева, пожежу ліквідували. Вибуховою хвилею повибивало від вікна одного з будинків. Потерпілих немає. Одеса ще відновлюється після останньої атаки росіян, але люди вже зі світлом та теплом. У ніч на дев'ятнадцяте лютого росіяни спрямували на одеські об'єкти енергетики майже два десятки ударних дронів. Через пошкодження частини міста зникли електрика і опалення. Втім, енергетики полагодили устаткування та заживили дві котельні. Більше про це кореспондент Т С Н Сергій Осачук розповість.
Ми зараз в районі, який найбільше потерпів від масової атаки шахедів. Попри те, що вже стемніло, роботи тут досі тривають. Комунальники та енергетики намагаються відновити те, що знищив ворог. Тому зранку до вечора гудять інструменти, навіть попри те, що світло тут подають за графіками. Ми помітили, що розтрощені вікна та балкони закривають плівкою навіть у тих квартирах, хто виїхав, тікаючи від війни. Для цього комунальники викликали автовежу, адже доступу зсередини до цих осель немає. Нам вдалося потрапити в квартиру, навпроти якої вибухнула бойова частина дрону. Тут мешкає подружжя пенсіонерів. Вони розповіли нам, що перебралися до доньки, бо вночі морози до мінус одинадцяти. І хоч тепло до їхнього будинку вже подали, через вибиті вікна в квартирі холодно.
Дивіться, яка красота.
Про це говорять і інші жителі району.
Теплі, батареї теплі, все це хорошо, вже дали, слава Богу, тепло дали. А от світа нема і от не можуть робити ніякі. Холодно. Так тряпками затулили і все, тому що ми з чоловіком, пенсіонери, ми не можемо нести ту доску на шестий етаж без світу.
Света сейчас нет, электроэнергии нет, повреждена подстанция, проходит переключение, и энергетики, очевидно, дают хоть какую-то возможность, потом опять начинают переключацию от других подстанций.
Електрику не подають, бо пошкоджена підстанція. Відбуваються переключення, і енергетики, певно, дають хоча б якусь можливість людям, а потім знову перепідключають інші підстанції. Опалення не було два дні, а потім увімкнули.
Холодно дує, тому що вікна повиламані, на місце не поставиш. Дуже холодно. Отоплення дуже слабеньке. Світло частково є, але не вистачає, тому що обігріваєш весь час, діти мерзнуть.
Аби відновити опалення, комунальники працювали дві доби поспіль. Пошкоджене під час ворожої атаки устаткування довелося частково замінити. Хоч світло повністю не відновлене, обидві міські котельні вдалося заживити і подати теплоносій в домівки. В міськраді кажуть, якщо в якихось квартирах ще холодні батареї, потрібно звертатися до керуючої компанії, аби перевірили систему, чи не потрапило туди повітря.
Щоб система витримала і не було пошкоджень, прийняли рішення злити воду. Це колосальна та злагоджена робота. Крок за кроком спеціалісти перевіряли роботу кожного вузла. Тепер можемо сказати впевнено, тепло повертається в домівки одеситів. Дякую енергетикам ДТЕК та всім, хто працював над відновленням.
Тим часом тривають роботи в потрощеній поліклініці та дитячому садку. Усі розтрощені вікна вже закрили дерев'яними щитами. Дітей перевели в інші садки. Пошкоджена поліклініка не скоро запрацює, бо тут жодного вцілілого кабінету. Лікарі дистанційно консультують пацієнтів. В понеділок у цьому районі запрацюють і школи. В управлінні освіти запевняють, що за вихідні класи прогріються до комфортних температур. Ситуація ж зі світлом потрохи покращується. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Євросоюз може надати Україні пакет військової допомоги на двадцять мільярдів євро. Про це повідомляє одразу низка західних видань. Оголосити його хочуть на знак підтримки України на тлі бажання Дональда Трампа швидко домовитися про мир з Росією. Обговорити пакет, за даними агентства Bloomberg, можуть уже наступного понеділка на зустрічі міністрів закордонних справ Є С. Втім, підписання може затриматися, оскільки Угорщина раніше оголосила, що виступатиме проти нової військової допомоги для нашої держави. Через позицію Будапешта надати допомогу можуть у вигляді об'єднаних внесків окремих країн-членів, а не офіційного пакету Є С. Президент України Володимир Зеленський провів телефонні розмови з лідерами п'ятнадцяти країн. Глава держави поспілкувався з президентами ПАР, Фінляндії, Франції, Чехії, Польщі, а також прем'єр-міністрами Данії, Хорватії, Канади, Норвегії, Швеції, Словенії, Німеччини та Ірландії. З кожним з них президент Зеленський обговорив питання безпеки, постачання зброї, посилення тиску на Росію та енергетичну співпрацю. Усі ці розмови відбулися після візиту до України представника Дональда Трампа Кіта Келлога, який назвав президента України відважним лідером на противагу нещодавнім висловлюванням свого шефа, який охрестив Зеленського диктатором. Видання «Бабель» підрахувало, що за останні три дні після перемов США і Росії, які пройшли вісімнадцятого лютого в Саудівській Аравії без участі українців та європейців, президент провів розмови майже з двадцятьма очільниками країни, лідерами міжнародних організацій.
Без поваги світу не буде. При тому рівні зброї, який існує зараз. І саме тому потрібно працювати на всіх рівнях у світі з усіма партнерами в усіх регіонах, щоб міжнародний порядок дійсно був і дійсно відповідав сенсу слова порядок. Я дякую всім за підтримку. Ще одне. Сьогодні команди України і США працюють над проектом угоди між нашими урядами. Це угода, яка може додати, додати нашим відносинам і, головне, деталі зробити так, щоб це могло спрацювати. Я сподіваюся на результат, на справедливий результат.
Першим європейським лідером, який зустрінеться з Дональдом Трампом після його інавгурації, стане сьогодні президент Польщі Анджей Дуда. Спецпредставника Сполучених Штатів по Україні Кіта Келлога Дуда приймав у Варшаві за день до візиту того до Києва. А у п'ятницю оприлюднив відео, в якому звітував, привіз на конференцію американських консерваторів збитий українцями шахед. Саме на цій конференції сьогодні виступатиме Трамп. Там же чекають на низку європейських політиків, зокрема прем'єрку Італії Джорджо Мелоні та главу словацького уряду Роберта Фіцо.
Site, every single one of them. A dictator without elections. Zelensky better move fast.
Це розмова про те, що заважає армії лишатися сильною.
Ти не знаєш, що на тебе чекає завтра.
Про шанс на життя для кожного.
Ніхто не хоче бути просто статистичною одиницею, яку б кинули і забули про неї.
Про права, які не мають порушуватися.
Це не направлення на В Л К, не надання медичної допомоги, відмова в переведенні з підрозділу в підрозділ.
Про біль і рядових, і командирів, як захистити військових від свавілля, порушень та допомогти зберегти гідність та себе у війні. Говоримо з Ольгою Решетиловою, уповноваженою президента з питань захисту прав військовослужбовців. Вже згодом в марафоні «Єдині новини».
Леді Гагу замилувало відео з Рівного. Так, що американська співачка його поширила та прокоментувала. А все почалося із того, що десятирічна учениця вмовила свою викладачку з вокалу оприлюднити переспів нової пісні. Відео стало вірусним і вже набрало понад чотирнадцять мільйонів переглядів. Як на це відреагувала юна співачка і її вчителька, кореспондентка Т С Н Анна Махно у них розпитувала.
Ось наше відео, і ось воно на сторінці Леді Гага.
Олена Українець, викладачка вокалу із Рівного, показує їхнє з ученицею відео, яке поширила сама Леді Гага, ще й прокоментувала, як це мило.
Так, ось саме це відео на What a cutie.
Нині це відео, де десятирічна Софійка Чумак переспівує новий хіт поп-діви «Абракадабра», набрало понад чотирнадцять мільйонів переглядів і близько мільйона вподобань.
Я була в захваті. Чесно, я не очікувала, що Леді Гага може відповісти.
Дівчинка сама вивчила пісню і почала вмовляти викладачку записати ролик.
Ще там багато
Я теж хочу абракадабру. Е, я кажу, Софія, ні. Яка абракадабра? Ти співати навчись, абракадабра. Вона, будь ласочка, будь ласочка, хоча б один разочок.
Олена погодилася на один дубль, він і став вірусним в мережі.
Я була просто в шоці, мені хотілося бігти всім кричати, що а, Леді Гага.
Цю викладачку вокалу з Рівного з її учнями користувачі соцмереж бачать часто, зокрема, коментують експресивність Олени.
пишуть Лені, що діти її бояться, але це насправді наоборот, вона любить дітей, весело проводимо заняття та креативно.
Особливо підлітки, вони дуже всі такі зажаті, і мені приходиться оце біля них скакати. І я хочу їх розшевелити, я хочу, щоб вони показували свої емоції, я хочу, щоб вони висловлювали свою думку.
Насправді ж уроки вокалу у Олени – це не лише те, що на відео у соцмережах.
Ні, ні, але плавно.
Це наполеглива праця, підготовка до фестивалів і конкурсів.
Що минуло не вернеш,
Що минуло не вернеш,
От Софійка, до прикладу, лауреатка всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Я в Італії на міжнародному конкурсі була, і там я отримала перше місце.
Ще бере участь у зборах для Зе Ес У, чимало досягнень і у інших учнів Олени.
Українських, міжнародних, також була півфіналісткою «Голосу діти п'ять», також срібна призерка Чорноморських ігор.
шістнадцятирічна Дар'я Бугайчук уже вісім років навчається в Олени.
У мене багато є дорослих, які там, які там пишуть свої пісні, я їх готую, там, і мелодії часом пишу, беки придумую, пісні придумую.
Соцмережі активно викладачка почала вести після повномасштабного вторгнення, коли чимало учнів виїхало за кордон і частина вчилася онлайн. Каже, стикається із хейтом, на нього не зважає. Обурює хіба коли росіяни беруть її відео і видають за свої.
Їм навіть не, не заважає, коли я щось писала на українській мові, вони все одно беруть, наверх накладають свій текст і виставляють ці, ці відео.
Відео з учнями Олена викладатиме і далі, і не лише з іноземними хітами.
Аби популяризувати нашу творчість, щоб люди зі всього світу побачили не тільки нас, а й нашу культуру, наші пісні.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Вісім видів спорту під одним дахом. У столиці стартував масштабний національний спортивний фестиваль «Спорт Юніті Ukraine». На місці події працює зараз кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Вона з нами наживо. Бачимо. Аліно, вітаю. Розкажи, будь ласка, в чому ж унікальність цього, цих змагань і чи почалися, власне, вони? Так, бачу, почалися вже позаду тебе.
Вітаю, Наталю. Вітаю, Наталю. Так, зараз ми знаходимося у Київському палаці спорту, і ти можеш бачити та чути, як гучно та видовищно навколо мене тут панує така спортивна атмосфера. Сам фестиваль «Спорт Unity Ukraine» проводять вперше, і організатори вже встигли назвати його однією з найбільших спортивних подій України цього року. А все тому, що одразу вісім видів спорту об'єднали під одним дахом. Представляють тут такі категорії, як змішані бойові мистецтва, бокс, армреслінг, бразильське джиу-джитсу, брейк-данс, стріт-воркаут, сучасні танці та бодібілдинг. В чому мета заходу і чому вирішили його проводити? Прошу послухати організаторів.
Ми вирішили це провести в одному місці для того, щоб можна було прийти або батькам подивитись на різні напрямки спорту, може познайомитись з тренерами. Популяризація серед молоді та спорту. Це найбільша численність, найбільша кількість спортсменів різних напрямків виду спорту одночасно на одній арені.
Що цей фестиваль не просто змагання, а арена і такий собі простір єднання спортсменів, вболівальників та кожного, хто цінує спорт як антистрес і джерело натхнення. Це додають організатори. Кажуть, мають на меті саме популяризацію е, здорового способу життя серед усіх поколінь людей. Також в рамках фестивалю відбудуться заходи з популяризації адаптивного спорту. Зокрема, на головній арені відбудуться командні змагання з волейболу сидячи та з баскетболу на кріслах колісних. Участь у цих змаганнях візьмуть як ветеранські команди, так і спортсмени з інвалідністю. А ще впродовж змагань, змагального дня будуть фіксувати рекорд України з найбільшою кількістю учасників в одному місті. За попередніми даними організаторів, це близько трьох тисяч з половиною тисяч учасників. Тож тобі слово, Наталю.
Дякую, Аліно, за інформацію. Побажаю успіху нашим ветеранам і всім учасникам, спортсменам у змаганнях. Не обов'язково вигравати, як ми знаємо. Не прощаємося, чекаємо ще впродовж наших випусків наступних твоїх включень. З нами була на прямому зв'язку Аліна Лісова з масштабного національного фестивалю Sport Unit Ukraine. Ми продовжуємо. Вони дійшли. Українська експедиція через Атлантику на веслах відбулася. Напередодні двоє наших гребців, волонтер Дмитро Резвой та морпіх-ветеран Іван Гаврилко, успішно пришвартувалися на Барбадосі. Їхня подорож розпочалася понад два місяці тому на Канарських островах. На старті експедиція була українсько-британською, втім, уже через кілька днів британці зійшли з дистанції. Всю команду гелікоптером повернули на берег через нібито незадовільний стан човна. Українці вирішили, що кидати човен у океані негідно, розшукали його та продовжили експедицію вже вдвох. Двічі протягом подорожі їхній човен перевертався. Наприкінці шляху вони харчувалися рибою, що ловили власноруч, а на їхню палубу викидало небезпечних отруйних медуз. Загалом вони веслували два місяці і неповний тиждень та здолали майже дві з половиною тисячі морських миль. Це понад чотири тисячі кілометрів. Робили вони це, зокрема, і заради поранених бійців. Резвой та Гаврилко збирали кошти на операції воїнам з важкими травмами облич. Майже три роки полону під час останнього обміну додому вдалося повернути Сергія Дорошенка. Це лікар-педіатр з Маріуполя, що в перші дні війни став до лав територіальної оборони, працював у військовому шпиталі та згодом опинився на заводі Ілліча. Він батько чотирьох дітей. Поки Сергій Дорошенко був у полоні, його родина ходила на мітинги на підтримку полонених, зверталася до міжнародних організацій, адже цивільні медики не є комбатантами. Однак Росія довго приховувала інформацію про те, де утримують українських лікарів і, зокрема, Сергія Дорошенка. Його велика родина нарешті дочекалася зустрічі. Як це було, бачила кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич.
Вони не бачилися тисячу тридцять днів.
Я вас тоже очень люблю.
Я вас теж дуже люблю.
Сергій Дорошенко – цивільний педіатр, терапевт, сімейний лікар, тато чотирьох дітей.
Я, на жаль, за три роки майже забув її обличчя.
Пап, отак, папа.
Лише пам'ятаю, як вона ці хвостики робили, та як вона народилась. Ми народжували разом з дружиною.
В день повномасштабного вторгнення Маргариті тільки-но виповнився рік. Льоші було два. Молодші тата знають хіба по фото та розповідях мами, а ще старшого брата Саші. Йому тоді було шість, і у нього найяскравіші спогади про тата.
Вони вже дуже дорослі, а Сергій їх, ну, каже, теж здається, що він їх побачить, він навіть їх не пізнає.
Саша дуже подорослішав. Весь час підтримував маму, ходив на мітинги в підтримку полонених і малював плакати. Все їх життя ці три роки було суцільним очікуванням. Ми знімали цю родину півроку тому і півроку чекали разом.
Як от нас создаю ілюзію життя для, для малих, а потім хоп, якийсь там натяк на обмін, і все. Це ото життя стоп. Ти з тим телефоном, серце колотає, що перший обмін, що п'ятдесят третій, який там вже був. Ти з цим телефоном боїшся його випустити з рук, тому що ось, ось може щось бути.
Їх обмін був шістдесят першим. п'ятого лютого Тетяна не знаходила собі місця, коли побачила рідне прізвище у списках.
Я думаю, боже, є, у мене все, я біжу, кричу: Саша, Саша, папа, папа. Сашик мене обняв, такий: мама, мама, ну ти ж хорошо, чого ж ти плачеш? А у мене сльози текуть.
Після виходу з полону Сергій два тижні був на обстеженнях, і ось нині вони збираються усією великою родиною на побачення. Дружина Тетяна, мама Ольга, старша донька у першому шлюбі Марія і троє малих дітей. Останній раз вони бачили Сергія двадцять п'ятого лютого двадцять другого року в Маріуполі. Вони обіймаються поодинці всі разом. Діти ще не можуть повірити, що тато поруч і час від часу його фотографують і підходять притулятися, і тільки Маргарита ще не розуміє, як реагувати.
Марго. Оль.
Їм усім треба трохи часу, щоб оговтатися від емоцій. Мама Сергія, пані Ольга, почала вишивати сорочку для сина ще в Маріуполі під обстрілами. Шила її, коли не знала, чи він живий, коли шукала і чекала.
Дякую.
Я почала вишивати, щоб не з'їхати з глузду. А потім вишивала, коли шукала тебе по всіх каналах. І ніякої інформації не було.
А потім прийшла звістка, що ти в полоні.
Вони тільки зараз, через тисячу днів, відновлюють події, які їх розлучили в Маріуполі. двадцять п'ятого лютого цивільний лікар пішов у Т Р О.
В мене було відчуття обов'язку. Знав стовідсотково, що якщо ворог прийде до мого міста, до мого дому, я не буду тікати.
Сергій більше не зміг повернутися додому. Його взяли на посаду начмеда. З командою вони збирали поранених по місту і везли у лікарні.
На евакуацію ми їздили з першого виїзду туди, де не можна робити евакуацію. З одного з підвалів дев'ятиповерхівки витягали людей. Приїхали за двома, витягли сім, і що там залишилось десь до сорока осіб. І декілька двохсотих. Що з ними робити? Куди вести цивільних двохсотих?
Він бачив, як кожен день руйнується його місто. Ворог знищив сім авто, на яких пересувався медевак.
Танчик работав, арта работала, Б Т Р працював, Б М П теж залишило пару дірочок в медеваку. Ну, кулемет, автомат, то дріб'язок.
Як він вижив у ті дні, Сергій не знає.
Я не знав, буду я живий чи ні. Але знав, що в мене є обов'язок. Я встав і пішов, я роблю.
За день до авіаудару по військовому шпиталю Маріуполя Сергій з побратимами ще змогли вивезти поранених. А коли був зруйнований останній корпус, то медики розділилися на два табори. Частина пішла на Азовсталь, Сергій потрапив на Ілліча. Це було п'ятнадцяте березня, а вже дванадцятого квітня довелося вийти в полон.
Їсти нема що, пити нема що. Останніх хворих ми мотали вже тряпки, не бінти, їх вже не залишилось.
Увесь цей час з родиною не було жодного зв'язку. Тільки зараз Тетяна може переказати Сергію, як їй вдалося вижити з дітьми. вісімдесят шість днів, поки росіяни нищили Маріуполь зі всіх видів озброєння, вони провели у підвалі. Збирали дощову воду, запасів була тільки гречка.
Ми заливали це дощовою водою напередодні. Це була вся, вся їжа.
Коли Маріуполь захопили, виїзд був тільки в сторону Росії. Тетяна з дітьми пройшла фільтрацію, через Європу повернулася в Україну, щоб по крихтах збирати інформацію про Сергія. Сергій спочатку опинився в Оленівці на Донеччині, потім в Білгородській області Росії, тоді етапом у Мордовію. Розповідає, що за тисячу сімсот кілометрів від дому у камері у них була традиція – за півтори хвилини, поки не чують наглядачі, підсумовувати кожен день.
Завжди прохали Тих цей підсумок робити, в кого гарна українська. А закінчувалось це майже завжди: хлопці, най вам насняться ваші рідні.
Не з'їхати з глузду весь цей час йому допомагали побратими, звичайні цивільні, як і він, що в перші дні стали на захист Маріуполя.
Лише люди, на яких ти можеш покластись. Доки це був медевак, то був мій водій, дід, був мій Субота. Я знайшов їх в Маріуполі, я знайшов їх потім на Оленівці. І навіть на Мордорі, на Мордові мені пощастило.
Час побачення спливає швидко. Сергію треба повертатися в шпиталь. Його чекають операції з видалення уламків, до обстеження, реабілітація і лікування очей. За цей час дуже сильно впав зір. Їм так не хочеться розставатися. Хлопці тільки згадали, як це бавитися з татом, як колись. І навіть Марго, хоч ще і не пішла на руки до тата, але вже почала йому усміхатися.
Хочеться, щоб вона, навпаки, він якось в нас, наш побут окунувся. Оце наше, оце, оце, все, що у нас відбувається кожного дня.
Я вірив, що все буде так, як треба. Я вірив в свою дружину, щасливий, що в мене така родина.
Тетяна і Сергій на прощання довго не можуть розімкнути обійми.
Мої, мої стовідсотково мої.
Тисячу тридцять днів у розлуці. Їм ще так багато треба розказати один одному. Ірина Маркевич, Наталя Нагорна, Данило Лисенко та Андрій Романок. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.